Я хочу звернути увагу, вже попередньо Олександр нормативну базу озвучив, на підставі чого відбувається таке підвищення сезонне, і що саме рішенням Київської міської ради від дві тисячі вісімнадцятого року там і затверджений перелік вулиць в обсязі сімнадцять ділянок вуличної дорожньої мережі, де можливо буде підвищення. У свою чергу, Департамент транспортної інфраструктури спільно з балансоутримувачами і іншими службами міста, які задіяні у процесі дорожньо-транспортного комплексу, а також управлінням поліції міста Києва, щомісячно проводять комісійне обстеження. І я звертаю вашу увагу, що в минулому році це було вісім чи дев'ять ділянок з, може, сім навіть, да, з можливих сімнадцяти. Тобто ми максимально застосовуємо виважений підхід до можливого застосування швидкісного режиму. Це навіть менше половини можливих, де депутати нам засвідчили і звернули увагу на ті ділянки дороги. В цьому році вже, можна сказати, квартал, квартал цього року пройшов, і наші служби підвели, провели таку системну аналітичну роботу з визначення місць концентрації дорожньо-транспортних пригод в місті Києві. Цифри і адреси зараз не можу вам озвучити, в якому кількості обсязі, тому що на етапі погодження ці аналітичні матеріали, тобто проаналізовано за декілька років, визначені ділянки, місця, і зараз ці матеріали знаходяться на відповідному погодженні регламентному, після чого ми озвучимо і далі разом.